Діти, ну як ваш день пройшов?
Мені все сподобалося, тим більше, коли я в басейн ходила. Мені сподобалось багаті відкриття. Ми будемо ще їсти?
Так, звичайно. Ми з вами зараз збираємось на другу вечерю.
Ура! Я готов його слона з'їсти.
Я з тобою згоден.
Слухай, я зараз готовий цілих 10 пряників з'їсти.
У мене більше влізло.
Беремо лише по дві вафлі.
Так, що значить по дві вафлі?
На кожну дитину по дві вафлі.
Блін, що це таке? Всього дві вафлі? Там же ціла купа лежить.
А вожаті собі по три беруть, а нам ці дві нещасні, ми ніби діти малі.
Підтримую. Я бачив, де вони зберігають всі солодощі табору. Пропоную вам їх пограбувати. Ті, хто хочуть їх пограбувати, збирайтесь у нас в номері сьогодні вночі.
Головне не попалитися.
Так, я випадково почув, що планування вожатих о 23:30. Тобто треба, щоб хтось пішов і підслухав. Даня, підеш ти. А чому я? А тому що ти лунатик. Якщо тебе спалять, у нас проблем не буде.
Ми всі хочемо більше солодкого.
Так!
Нам не вистачає?
Так!
Тож там треба піти.
І взяти те, що ми хочемо.
Але хто нам може завадити?
Я все дізнався. Вони завтра планують весь день за нами стежити. Так що нам треба їх знешкодити. Ось план. Відволікаємо директора, крадемо ключ, викрадаємо вафлі, їмо їх, а потім, щоб не підводити підозри, питаємо, коли буде обід. Шухер, шухер, все ховайте, вважайте тут.
Так, зараз якраз час перед сніданком, коли директора немає на місці. Тому ми маємо швидко глянути журнал чергування. О ні, халепа, директор, що робити? О ні, Костянтин Сергійович, мені вам треба кое-що терміново сказати.
Вибач, у мене дуже багато справ.
Платон. Що, Платон? Директор. Платон директор? Ні. Костянтин Сергійович дзвонить його батькам.
Він був найвідважніший.
Так, щоб потрапити на склад, нам потрібен ключ.
Так, але ж єдиний ключ у Костянтина Сергійовича в бананці. А він її ніколи не знімає, тільки.
Тільки в басейні.
Значить так, Сьома, Ярик і Тіма відволічуть його водною битвою. А Софа і Настя заберуть у нього ключ. Антон, ти ж ходиш на гіпс?
Так, я зроблю для вас ключ. За діло!
О, ні, він же зараз піде до бананки. Що робити?
Треба щось терміново придумати.
О, є ідея.
Ще 9-го року.
В мене є старий. В мене дуже раритетна машина. Це BMW Boomer 21-го року. Ой, не 21-го, а 29-го року.
А в тебе? За скільки ти купив свій Lexus?
У мене жига є за 500 гривень, яку я на базарі купив.
А я свою жигу прокачав для дріфту. Я дріфчу
Понятно.
Аліса зрадниця! Зрадниця!
Щоб таке казати, потрібні реальні докази, бо вона з нами з самого початку.
Я бачила, як вона спілкувалася з Марком, як щойно розбила ключ.
Це вагомі аргументи.
То значить, вона реально нас зрадила.
То виходить, далі продовжуємо без неї.
Діти, зараз ми з вами йдемо на дискотеку.
Ну що, ця дискотека наш останній шанс. Оскільки план А провалився, будемо використовувати план Б. Підемо на пролом.
Це буде дуже ризиковано. План зрозумілий та чіткий. Бачимо директора, відволікаємо, забираємо ключ. Жора, Софа, це на вас. Тільки давайте без форс-мажорчиків.
Так, ви, як по стандартному сценарію, сідаєте на стільці і робите вигляд, що нам сумно, щоб нас раніше відпустили. І потім бігом на склад.
Чисто, чекаємо на ключ. Головне, щоб у них все вийшло.
Тимофій вже на шухері. Ні, пані Світлана, що ж робити?
Що ти тут робиш?
Пані Світлана, я давно хотів вам сказати, мене б'ють батьки.
Ні, ну не може такого бути. Давай через 10 хвилин, в мене термінова справа.
Просто у нас 12 дітей в сім'ї.
Так, давай сядемо, поговоримо.
Ключ є, це була плотна катка.
Нарешті, я думала, що це вже кінець.
Так, часу мало. Беремо коробку, а відкриємо вже в кімнаті.
Все, все, мені вже допомогло.
Ні, ні, стривай, давай поговоримо.
Діти, а що це таке у вас? Діти, що це за коробка стоїть?
Ви не зачекайте, ні, ні, нам цього не вистачає.
То вам не вистачає вітамінів, мої хороші? Ну добре. Тоді замість вафель у вас будуть овочі на другу вечерю.
Ні! Це ж була коробка з цукерками.